Звичайно, щороку патрульна поліція України приєднується до всіх заходів наших національних, зокрема і до сьогоднішнього дня державного прапору. Ми сьогодні вітаємо всіх містян, також нагадуємо нашим водіям про правила дорожнього руху і, звичайно ж, усім даруємо наш символ, наш прапор і закликаємо прапоруватися. Це вдруге під час війни ми проводимо такий захід. Він не останній, це вже наша традиція. І в подальшому, і в наступному році ми також будемо проводити цей захід під назвою «Прапоруймося». Дуже класно всі реагують, всі охочі чіпляють собі наші прапорці, всі посміхаються, всі задоволені, всі вітають один одного зі святом. Ну і ми також приєднуємося до усіх побажань в сьогоднішній день і також приєднуємося до прийдешнього Дня Незалежності, також вітаємо всіх наших містян.